Доброго дня, дітки! Як сонечко зігріває нас усіх своїми лагідними промінцями, так і мама кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку та турботу. 11 травня ми відзначаємо свято День матері. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Лише матусю ми можемо зрівняти з сонечком. Вона також тепла, лагідна. Коли мама посміхається, вона яка? Весела. Коли мама читає книгу, вона яка? Розумна. Коли обіймає, яка матуся? Ласкава. Сонечко зігріває дерева, квіточки. Воно піклується про все на землі. Так і мама піклується про всіх, щоб всім було гарно та затишно. А які ж ваші мами? Красиві, добрі, ніжні, розумні. У моєї неньки руки золотенькі. Все вони уміють. Шиють, варять, сіють, коси виплітають. Мама то наш перший вихователь, вчитель, друг. Мама полікує, мама заспокоїть, мама допоможе, мама нагодує, колискову заспіває, спадки нас вкладає. Вона завжди зрозуміє, допоможе та втішить. У всіх на світі є матусі.
У кожної тваринки так само є матуся. У тигренятко мама тигриця, у кошеняти мама кішка, у телятко мама корівка, у цуценяти мама собачка, у дельфінчика мама дельфін, у слоненя мама слониха. Всі мами хороші на світі. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок, у велике свято. Любі малята, розкажіть своїй матусі, яка вона, на яку квіточку схожа ваша ненька, чому ви любите свою матусю? А на цьому я прощаюсь з вами, малята. Привітайте своїх рідних матусь з таким світлим днем. До нових зустрічей!